Це у нас снігу, дивіться скільки. Всім доброго дня. Там на вихідні десь четвер, п'ятниця ціна на соняшник упала 300-400 гривень на вихідні. Зараз не знаю, а це прийшов подивитися на пшеничку. Якраз з Мариною тут на огородик у бабушки. На добриво там ціна вообще космос. Там ціна така, що конкретна така. По 22 700. Це селітра одна тільки.
Пап, дивись.
Ну, будемо пшеничку удобряти тільки сівалкою.
Пап, дивись.
Батько не захотів заводити
Пап, дивись.
Я її візьму, хорошо?
Пап.
трактора. Угу, окей ти. Так що такі у нас ціни. Кого?
Сарай.
Ну я в погрібі вже взяв те, що мені треба. Зараз покажу вам.
Мама мія.
Порядок треба навести.
Знайшов, пап. Пап, дивись, що я знайшов.
Бабушка жила тут. Закрий. Марин, закрий. А казали, горобців нема.
Вадик, закрий.
Я не закрию.
А я при чому? Воно не притягує.
Так що то такі справи.
Пап, дивись, що я знайшов.
Ножик. Ну, зачем ти його взяв? Положи його тут.
Тут?
Угу.
Капець.
Що там ще вам сказати? Погода в нас, звісно, вже така, як весна.
Ого.
Дивився, де кой-де сніг повипадав, а в нас щось нема, ні снігу, не. А?
Зачем?
Та це еліксир молодості.
Молодость.
Угу. А ну понюхай. Компот.
Він нічим не пахне.
Та нижче, нижче понюхай. <laughs> Що?
Це з винограда.
Наверно. Покажи іграшку.
Бібу.
Іграшку покажи. Оту.
Оту.
Ну, Діма, покажи іграшку.
Дивіться, хто хоче. Кажіть.
Діма, продай.
Продаємо. Отаку ігрушку. Хто хоче, пишіть.
А ціна яка?
250 300.
Діміні 50 гривень, да, Дім?
Да.
На подарунок можна. Що?
Наверно, не ці ключі, да? Якщо воно не влазить.
Влазить чи не влазить?
Так не відкривай. На.
Може, ви взяли на
Може, це не ці?
Не знаю, там на вікні сказав. А може, оце ще?
Всю жизнь їх не було. Ви придумали.
Та це сюди не влізуть. Це не ті, не такі ключі. Да?
Наверно, вскрыть не можемо, нам велик треба поставити сюди, бо
А може, так сломать дверь?
Продамо, треба велик продати.
Да.
1200. Як вам така ціна?
1200. Мені 1000.
А нам 200, да?
Да. Да.
<laughs> Хороший ти бізнес ведеш.
Мені 1000, вам дві, тоже 1000. Работает.
Це Віка їздила на ньому. Один скат он спускає, або я не знаю, може, треба просто його накачати.
А може, вот так сделаем? Сломаем дверь.
Да.
Ні.
Так що так. Відосик короткий.
Папа, Подійди.
Кому сподобалось, що робимо?
Сейчас сломаю дверь.
Кажи. А.
Як прийде Віра, ми тоді я прийду, загоню його.
Я ломаю дверь.
Добре.
Я не знаю, може, вони там положили. А це папа. А він не влізе так?
Подійди, я сейчас сломаю дверь.
Та не влізе, як він влізе?
Па, одійди, сейчас дверь.
Діма зараз зламає, диви.
Блін, ти бачиш, там потолок падає. Діма,
Сломать хочу.
Може, його треба підперти? Діма, гумор.
Що?
Все, погнали. Бери бутиль, а ми іграшку. Бо мені важкого не взяв в руки брати.
Колесо, правда?